Привіт, вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як легко ви можете заробити декілька доларів. Для того, щоб заробити, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій пост телеграм-каналу з 0 до мільйону. Як бачимо, я запартнерився з біржею Weex і відповідно ви можете отримати від цієї біржі хороші бонуси. Насамперед вам необхідно перейти за моїм реферальним посиланням, зареєструватись на біржі та пройти верифікацію. Далі ми переходимо за цим от посиланням і виконуємо завдання. Тут бачимо, дають дуже багато різноманітних бонусів для всіх нових користувачів, котрі перейшли саме за моїм реферальним посиланням. Бачимо, що якщо ви просто на біржі додасте свій номер телефону та електронну пошту, то вам безкоштовно дадуть від 10 до 100 доларів на фьючерсний рахунок. Також, якщо ви зробите депозит більше 200 доларів та торговий об'єм на фьючерсах більше 20 тисяч доларів, то відповідно ви отримаєте ще плюс 100 доларів на фьючерсний рахунок. Тобто, по суті, ви таким ось чином ви можете отримати максимум 200 доларів на фьючерсний рахунок. Після чого відкрити угоду на фьючерсах і відповідно на те, що курс піде вгору або ж вниз, тобто лонг або шорт. Якщо ви вгадаєте, то відповідно ці от долари на фьючерсному рахунку перетворяться на будуть доступні для виводу. Тобто таким от простим чином ви можете заробити гарантовано декілька доларів. Наступна акція пов'язана з біржею Mexc. Як бачимо, зараз ми можемо отримати безкоштовно 30 доларів за себе, плюс 20 доларів за кожного запрошеного друга. Вам необхідно просто зареєструватись на біржі за моїм посиланням та пройти верифікацію, після чого приєднатись до ось цієї от акції. Вона пов'язана з токеном BXN. Ось тут буде кнопочка «Зареєструватись в акції». І бачимо, що якщо ми зробимо депозит більше 100 доларів на свій основний баланс, то відповідно ми отримаємо ще плюс 10 доларів виводних. Якщо ми зробимо торговий оборот на споті в парі BXN USDT більше 100 доларів, тобто ми на 100 доларів купуємо токени BXN і можемо їх відразу продати. І за це от ви отримаєте ще плюс 10 доларів. І якщо ви зробите торговий оборот на фьючерсах більше 500 доларів, то отримаєте ще плюс 10 доларів. Тобто, приміром, на 100 доларів на фьючерсах відкриваємо одну угоду з кредитним плечем X5 і відразу її закриваємо. І ось от таким от простим чином ви заробили гарантовано 30 USDT.
Важливо, що вам потрібно зберігати чистий депозит до закінчення акції. Тобто до 2 квітня 15:00 по Україні вам потрібно не виводити кошти, які ви закинули собі на баланс. Також ви можете запрошувати друзів по своєму реферальному посиланню і за кожного друга отримувати по 20 USDT. Максимум ви можете отримати 200 доларів, запросивши 10 друзів. Також ви можете поєднувати цю акцію з наступним промо. А саме з промо, де ми можемо отримати ще 20 доларів за себе, плюс 20 доларів за друга на фьючерсний рахунок. Бачимо, що нам також необхідно буде зареєструватись в акції, після чого активувати свій DEX-гаманець, далі перевести 100 доларів на свій DEX-гаманець і відповідно на цьому гаманці зробити трейд більше 100 доларів в будь-якій торговій парі. І за це ви отримаєте плюс 20 доларів на фьючерсний рахунок. Відповідно, також можна запрошувати друзів по своєму посиланню реферальному і отримувати по 20 доларів на фьючерси за кожного. Максимум можна отримати 400 доларів за 20 запрошених друзів. Якщо ви полюбляєте акції без вкладень, то я рекомендую вам до 25 березня включно виконати акцію з біржею Tokero. Тут вам необхідно просто зареєструватись за моїм посиланням, пройти верифікацію, після чого підтвердити свій IBAN та адресу. Для цього вам необхідно буде відкрити євровий рахунок і відповідно зробити скріншот цього рахунку, там де буде IBAN, а саме по SEPA рахунку. Тобто рахунок для депозиту SEPA. Це можна зробити в українських банках, наприклад, в А-банк. Можна також зробити через банк Revolut. <clears throat> Бачимо, що Revolut зараз доступний для України, тому ви також можете там зареєструватись, відкрити євровий рахунок і відповідно зробити виписку або ж скріншот реквізитів. Нам потрібно саме, щоб було видно IBAN. Ось бачимо реквізити, і от пише IBAN, і всі от наступні дані саме для SEPA переказу. Оскільки SWIFT вони не приймають, а якщо ви зробите скріншот або ж виписку по євровому рахунку, там де будуть SEPA реквізити, то відповідно вам одобрять миттєво ваш аккаунт. І після цього, після того, як вам успішно одобрили верифікацію, ви в розділі <clears throat> Так, ви в розділі ось тут Tokero Academy виконуєте звичайні завдання. Там необхідно буде просто відповісти на декілька запитань, і за це вам нарахують 500 токенів. 500 токенів — це 40 доларів виводних. Лістинг вони обіцяють, що проведуть десь в районі 25 березня. Тому, по суті, зараз у вас є хороша можливість просто тут зареєструватись, пройти верифікацію, відповісти на звичайні там легкі запитання і отримати на халяву 40 доларів або ж 1600 гривень виводних. Ще поки невідомо, чи буде повністю розблоковано, чи будуть повністю розблоковані всі наші токени, чи це буде поступовий розблок протягом декількох місяців. Але навіть якщо нам будуть давати по 10% від наших зароблених токенів, то все рівно по 4 долара отримувати кожен місяць — це досить приємно, при тому, що ви тут нічим не ризикуєте і абсолютно нічого не вкладаєте. Тому рекомендую вам також зробити цю схему. Також можете запрошувати друзів по своєму реферальному посиланню і за кожного друга отримувати по 10 євро виводних. Акція буде актуальна ще до 25 березня. Також у їх є своя тапалка. Там вже просить пройти сканування обличчя, оскільки вони вже по ходу будуть відсіювати абузерів, тому також рекомендую вам і там пройти відповідну верифікацію для того, щоб отримати із цієї тапалки також токени, які ми зможемо продати вже скоро на цій біржі Tokero. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал «З нуля до мільйона». Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.